Мирослава Приходько. День пробудження. Від зимового довгого сну пробудилась нарешті природа і приносить на землю весну промінь сонця чарівної вроди. Вже навколо іскриться блакить, повернулись птахи додому, і пісні їх розвіяли вмить і журбу, і печалі, і втому. Знову безліч навколо чудес, знову фарбами радують квіти. І слова «Наш Спаситель воскрес» повторяють захоплені діти. Недарма ж був цей день навесні, день пробудження, день Воскресіння. Він для радості даний мені, як Христова любов для спасіння.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!